Всім привіт! З вами Academ-Life Тиждень. Так як погода вже не досить радує нас своїм теплом, команда Zachёt T V підготувала для вас порцію найгарячіших та найсвіжіших подій життя академії і не тільки. Всеукраїнський турнір юних економістів, фестиваль з танцювальної аеробіки у Львові. Про ці та інші події дивіться у сьогоднішньому випуску. двадцять восьмого жовтня в актовій залі нашої академії відбулися урочистості з нагоди відкриття десятого всеукраїнського турніру юних економістів. Детальніше дивіться у нашому сюжеті.
Наша сила в тому, що, мабуть, ми вже історично одна з найкращих команд на турнірі юних економістів. І дуже хотілося б цього року, мабуть, знаєте, продовжити цю добру традицію.
Four years, you think for sure that's all you've got to endure. All the total dicks, all the stuck-up chicks, so superficial, so immature. And then when
І резерв ви кого чого?
Ми резерв майбутньої освіченої молоді.
А з своїми колегами по Харкову ви конкуренти, друзі, партнери чи вороги? Як воно?
Ми друзі-конкуренти.
Але не вороги.
you graduate, you take a look around and you say, hey, wait, this is the same as where I just came from. I thought it was over. Oh, that's just great.
Минулого тижня у Львівському інституті банківської справи Університету банківської справи Національного банку України відбувся щорічний традиційний фестиваль з танцювальної аеробіки. Студентки академії виступали у номінації «Базова аеробіка». Збірна команда академії у складі Трофименко Аріни, Ходорєвої Юлії, Чмухун Дарини, Ємцевої Катерини, Іванової Аліни, Шишоніної Ольги, Хомити Оксани та Стадник Олени за участь та перемогу у фестивалі отримали грамоту і кубок. Тренер команди, старший викладач кафедри фізичного виховання Наталія Володимирівна Петренко була нагороджена грамотою за підготовку команди до участі у змаганнях. Молодці, дівчата, так тримати! Минулого тижня команда Zachёt T V відвідала благодійний концерт під назвою «Я буду жити», спрямований на підтримку та допомогу онкохворим діткам. У цей чудовий осінній вечір ми з командою вирішили відвідати досить незвичний, але такий необхідний захід – благодійний концерт в рамках проєкту «Я буду жити».
Привіт, Руслано. Скажи, будь ласка, я так розумію, це твоя перша презентація книги. Хвилюєшся?
Да, <laughs> если честно, очень.
А про що думала перед цим, перед цим днем, перед презентацією?
М, Хотелось бы, чтобы все прошло замечательно.
А, скажи, будь ласка, яка головна ідея твоєї книги? Про що вона?
М, Она обо мне. Это мой личный дневник э, о том, как я прошла химиотерапию.
Про що саме даний концерт? Е, Куди підуть кошти, зібрані на ньому?
Сегодня мы собираем деньги молодому парню Александру Сидоренко, сумчанину, э, на лечение в Киеве и химиотерапию.
Цього вечора свою творчість дарували молоді та талановиті виконавці Вікторія Біловодська, Людмила Чорна, Марія Котенко, Сергій Ярошенко та гурти «Етсетера» та «Інше бачення».
Так само, як і торік.
Команда Zachёt T V дякує організаторам та усім небайдужим, хто цього вечора прийшов, щоб поділитися своєю добротою. Для вас працювали Олексій Сахнюк та Альона Тонконіг. Побачимось! Ну що ж, і на цій благородній ноті ми завершуємо випуск нашої програми. Дякуємо за увагу. Залишайтесь Zachёt T V. Для вас працювала Альона Тонконіг. Побачимось!